Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні дуже класний Mercedes S-класа, Сахран S п'ятсот, двісті двадцятий кузов дві тисячі третього року випуску, а точніше кінець року, одинадцятий місяць, тобто реальна експлуатація з четвертого року. Автомобіль попав до нас на комісію на продаж. Збережений, обслужений. Зараз максимально близько покажу автомобіль, кожну деталь. І ви зрозумієте, наскільки хороший стан. Автомобіль знаходиться в Києві, в нашому автосалоні біля МРЕО, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. В будь-який момент готові до перегляду, до тест-драйву. На любе С Т О готові їхати перевірятися. Є повністю вся історія по обслуговуванню. Ну, останнє Т О було проведено сім тисяч кілометрів тому. По ходовці питань нема. По двигуну питань нема. Коробка ідеально працює. Тут семиступеневий автомат. Це рестайлінгова модель facelift. триста шість кінських сил, V вісім бензиновий двигун в парі з газом. Газ тут установлений дорогий, шостого покоління. Шість років тому цей автомобіль був привезений з Європи, з Німеччини. Куплявся у німецького професора там одного з малим пробігом сто сорок тисяч. На сьогоднішній день тут триста шістдесят тисяч оригінальний пробіг. В Україні був завжди один власник. По цьому автомобілю знаємо все, розкажемо все. Дуже прозора історія. Ось стан кузова. Ржавчини, рижиків, здуття фарби немає.
Пневмопідвіска працює, питань немає. На останньому Т О сім тисяч кілометрів назад була замінена одна стойка. Ну і ще там по мелочі. Про комплектацію, там характеристики тут нічого розказувати. Краще показати зовні стан, технічно, салон. А він дуже збережений. Підкраси, зрозуміло, були, зовсім незначні. Вони були в Україні. Крило потерте було, підкрашували. Ну такі. Прийдете на, на тест-драйв, візьму товщиномір, прийдусь покажу, просто зараз з собою немає. Резина нова літня. Ось гляньте, як виглядає цей автомобіль. Є люк. Салон. Всі кнопки працюють. Акустика Bose. Вон стан крісел, гляньте. Не продавлено, не витерте, нічого не перешито. В оригіналі, але гляньте, який стан. Стан руля. Це у нас коротка версія, не лонг. Тому навіть самому приємно управляти цим автомобілем.
Повторюсь, встановлений газ шостого покоління. По розходу палива по місту Києву тринадцять чотирнадцять літрів газу. По трасі вісім-дев'ять. Якщо там навалювати дуже добре, то й десять літрів. Все, що потрібно по цьому автомобілю, своєчасно замінювалося, обслуговувалось. Ось тут балон. Гляньте на стан салону. В автомобілі не курили, тому запахів неприємних немає. Двигун працює рівно, чітко, коробка класно працює. Засвічу він-код. Перевіряйте. Пневмо працює. Зараз <clears throat> заведу, покажу, як працює двигун.
триста шістдесят тисяч пробіг. Бачите, помилок ніяких немає, чеки ніякі не світяться. Так, перевіримо пневму. Ну, я думаю, ви вже бачите, гляньте, як піднімається. Швидко вона не піднімається, ну, це те покоління, але я думаю, вже видно, наскільки піднявся автомобіль. Масло не бере, обслужений. Ну, це дуже класний двигун, ві вісім. Там триста шість кінських сил. До сотні за шість секунд. Каталізатори на місці, все на місці. Ну, пневмо працює, вона піднімає на шість сантиметрів. Газ класно працює, обслужений. Тому, друзі, хто шукає для поціновувачів двісті двадцятого кузова, хорошій комплектації, коротиш, самому класно їздить, управляти такою машинкою. І збережений стан, то рекомендую. Також е, всю історію по обслуговуванню надамо. Також надамо інформацію по ес те о, де знають дуже добре цей автомобіль. Ну, все прозрачно по цьому автомобілю.
Ну так, базову інформацію я вам тут показав. Ну, а далі приїжджайте, тестуйте, перевіряйте. Д Т П не було. Ніяких там ударів, такого нічого не було точно. Щосики, підкрасики були. Але нічого не критично. Зараз візуально виглядає на тверду п'ятірку. На цьому, друзі, все. Закінчую перегляд. І приїжджайте на тест-драйв. До зустрічі!